Добрий день, шановні колеги. Дуже рада прийняти участь у сьогоднішній конференції з такою неймовірно важливою темою. І, в свою чергу, хочу зупинитися на деяких моментах, з якими зустрічаються кардіологи у себе на прийомі. Це не залежить від статі, притаманне і жінкам, і чоловікам, ну, і є надзвичайно важливим. І почати хочу з клінічних випадків. Перший клінічний випадок – це чоловік сорока дев'яти років, зріст у нього метр сімдесят три сантиметри, вага вісімдесят три кілограми. Як бачите, індекс маси тіла не надто високий, двадцять вісім кілограмів на метр квадратний, тобто він має надмірну вагу, не має, власне, ожиріння, але має об'єм талії сто двадцять п'ять сантиметрів. Ось така досить специфічна в нього статура. Історія мого контакту з ним така: він звернувся на амбулаторний прийом з гострим болем в грудній клітині, дуже малорухливий, займає керівну посаду і, власне, прямо з прийому був направлений на швидковою допомогою на ургентну коронаровентрикулографію з підозрою на прогресуючу стенокардію. І на ка ве ге в нього була виявлена субоклюзія середньої частини пе ем же ве, був встановлений стент з лікарським покриттям, болі відразу минули, почуває він себе добре. Що цікаво, в нього немає в анамнезі жодних якихось типових факторів ризику. Він не палить, в нього нормальний рівень артеріального тиску, є підвищений рівень холестерину ліпопротеїдів низької щільності, не було у нас повної ліпідограми, на цито була зроблена тільки ось цей параметр. Глікований гемоглобін нормальний, тобто він не має цукрового діабету, не має артеріальної гіпертензії, не палить і навіть не має надмірної, не має ожиріння, якщо рахувати індекс маси тіла. Ось таким діагнозом прогресуюча стенокардія, дисліпідемія і з рекомендаціями щодо прийому статинів, бета-блокаторів, антитромбоцитарних препаратів з приводу стентування він був виписаний. Звичайно, йому дали рекомендації щодо того, що необхідно модифікувати свій спосіб життя, але не було жодних конкретних рекомендацій і жодного якогось аналізу, насправді, що трапилось і чому, і що людина може реально змінити для того, щоб покращити свій е, прогноз і зменшити вірогідність повторних подій. Другий клінічний випадок – це жінка, теж дуже молода, сорока одного року, е, метр п'ятдесят сім зрост і сто двадцять дев'ять кілограм. Вона має вже тяжке морбідне ожиріння з індексом маси тіла п'ятдесят два кілограми на метр квадратний, об'єм талії менший – сто двадцять сантиметрів. Це жінка, яка теж страждає на гіподинамію в зв'язку з характером роботи, вона програміст, і звернулася вона до сімейного лікаря первинно з скаргами на задишку, але прийшла вже тоді, коли почала з'являтися е, такий кашель вночі при горизонтальному положенні, з'явилися набряки, відмічає, що це триває вже протягом десь чотирьох місяців.
Перед походом до сімейного лікаря грамотна дуже така жінка, вона протягом десяти днів міряла тиск, і середній рівень тиску за цими вимірюваннями амбулаторними сто сорок сім дев'яносто один. Є артеріальна гіпертензія першого ступеню, але є вже ослаблення дихання, крепітація в нижніх відділах, є трофічні зміни гомілок, набряки на гомілках і на ехо в неї виражена гіпертрофія міокарду лівого шлуночку, і збільшене ліве передсердя, збільшений тиск наповнення лівого шлуночку, є штрих одинадцять, теж підвищений холестерин ліпопротеїдів низької щільності три і вісім і трошки підвищений глікований гемоглобін. Артеріальна гіпертензія і дисліпідемія – діагноз, який виставлений був сімейним лікарем, була призначена гіпотензивна терапія, дали невеличкі дози діуретиків, трифастом в дозі п'ять міліграм, і, звичайно, теж стандартні рекомендації щодо корекції способу е, життя. Но якихось жодних конкретних е, способів впливу на подальший прогноз, який, очевидно, не дуже благоприємний у цієї жінки, теж не було. Е, які проблеми, які заважають нам, кардіологам, у себе на прийомі і терапевтам часто, і кардіологам у себе на прийомі давати адекватну оцінку ось пацієнтам, які мають такі подібні проблеми? Ну, перше, це ось ці проблеми неоднорідності. Перше, це вісцеральне ожиріння е, при нормальному е, розрахункованому індексі маси е, тіла, як було в нашого першого пацієнта. Це пацієнти з так званим метаболічно здоровим ожирінням, які розмивають наші уявлення про а, реальні ризики і загрози пацієнтів з надмірною вагою і з ожирінням, не дозволяють нам адекватно, ем, активно втручатися в прогноз цих пацієнтів. І це те, що останнім часом активно вивчається, з'являється і стає справжньою проблемою, це можливий вплив тяжкого ожиріння як першого основного фактору ризику розвитку первинної серцевої недостатності у ряду наших пацієнтів. І чого ми насправді ще дуже часто недооцінюємо. Якщо говорити, зупинитися ось на цих пацієнтах з так званим метаболічно здоровим ожирінням, ви знаєте, багато теж, напевно, чули про так званий парадокс ожиріння, не буду на цьому зараз зупинятися, але це вносить дуже багато такого, такого от різного, різного нашого відношення до таких пацієнтів. Що ж таке метаболічно здорове ожиріння? За визначенням, це ситуація, коли у людини менше двох відхилень від норми з усіх п'яти компонентів метаболічного синдрому, які супроводжують ожиріння. І таких пацієнтів насправді є п'ятдесят відсотків. Тобто метаболічно здоровим ожиріння є у п'ятдесяти відсотків людей, якщо саме виходити з визначення ось цих показників метаболічного синдрому. Але якщо подивитися, а скільки з них має е, інсулінорезистентність, ми побачимо, що тільки двадцять чотири відсотки не мають цієї інсулінорезистентності. І якщо подивитися, скільки ж пацієнтів не мають жодної з ознак метаболічного синдрому і не мають інсулінорезистентності, то буде близько п'яти відсотків, тільки п'ять відсотків Пацієнтів з ожирінням реально не будуть мати жодних ознак метаболічних відхилень. І то ми розуміємо, це питання, це питання часу. Тобто ці пацієнти в будь-якому випадку знаходяться в групі ризику. Цікаво, колеги, що е, насправді немає якихось чітких, е, чіткого розуміння, кого з пацієнтів, хто ж з пацієнтів може потрапити ось ці щасливі п'ять відсотків. Тобто, за даними статистичних досліджень, реєстрів, немає даних відхилень щодо от особливостей дієти, чи фізичного навантаження, чи якість сну, тобто якихось факторів способу життя, які би впливали на те, буде це метаболічне, це ожиріння умовно метаболічно здоровим чи ні. Є різні теорії, ну і одна з таких найбільш це, власне, наявність збільшеної кількості маркерів запалення і фіброзу в жировій тканині у людей, у яких є цей метаболічний синдром при ожирінні, але знову ж таки не зовсім зрозуміло, це наслідок чи причина цих змін. Друга проблема, яка теж е, не зовсім дає нам можливість от адекватно і швидко реагувати на проблему ожиріння, це наявність цього вісцерального ожиріння. Тобто розуміння того, що нормальний індекс маси тіла не виключає наявності надмірної кількості вісцерального жиру, який має досить специфічний вплив на прогноз, і цей специфічний вплив, ну, він дуже виражений. Багато, знову ж таки, механізмів, які пояснюють е, погіршений вплив на кардіоваскулярний ризик ось цього вісцерального ожиріння. Важливо, хочу зупинитися на тому, що е, надлишок цього вісцерального жиру сам по собі є маркером дисфункціональності підшкірної жирової клітковини. Тобто підшкірна жирова клітковина, вона в нормі має бути депо надлишкової енергії, яка поступає, і, в принципі, виконувати ось цю свою функцію. І у частини людей так, власне, і відбувається. Оця здатність підшкірної жирової клітковини зберігати надлишок енергії, вона дуже широко варіює. І ось ця е, варіабельність висока у частини пацієнтів може пояснити низький ризик у частини осіб. І е, оця здатність жирової клітини до е, схильність до ліподистрофії, порушення функції, вона пов'язана генетично з високим розв... ризиком розвитку цукрового діабету і серцево-судинних захворювань. І пацієнти, у яких при невеликій кількості підшкірної жирової клітковини в той же час є велика кількість вісцерального жиру, мають значно вищий ризик, ніж пацієнти, у яких збільшення вісцерального жиру слідує за накопиченням підшкірної клітковини. На це треба звертати, на це треба обов'язково звертати увагу навіть при відсутності інших факторів ризику, так як було у пацієнта з нашого першого клінічного випадку. Як же нам орієнтуватися, як виділяти цих пацієнтів е, з, в нашому загальному потоці? Ну, е, взагалі, наші уявлення про наявність вісцерального жиру і його вплив на прогноз, вони не так давно не так давно з'явилися, тобто з'явилися після того, як з'явилися методи візуалізації, тобто коли на ка те і на ем ер те ми змогли побачити ось цей жир, який накопичується навколо внутрішніх органів, не тільки підшкірній клітковині. Далі почали з'ясовувати і оцінювати прогноз пацієнтів, які мають і не мають різні кількість цього жиру, ну і з'ясували, що це дуже серйозний ризик кардіо, кардіометаболічних е, проблем, цукрового діабету і серцево-судинних захворювань. Е, звичайно, і на зараз візуалізаційна методика оцінки кількості цього вісцерального жиру є максимально точною. Ну, вона дороговартісна і вона не завжди е, доступна, і не завжди просто це зробити. Що ж ми можемо використовувати прямо на прийому? Ну, по-перше, розуміти, що ризик серцево-судинних захворювань збільшується разом з окружністю талії, незалежно від індексу маси е, тіла. Тобто е, окружність талії є таким само важливим фактором е, оцінки ризику, як і індекс маси тіла. Крім того, треба розуміти, що окремо індекс маси тіла і окремо окружності талії навіть разом недостатньо для того, щоб оптимально оцінити ці ризики. Є дуже такий е, клінічний фенотип, простий і зрозумілий, який легко використовувати на прийомі, так звана гіпертригліцеридемічна талія. Як визначається цей фенотип? Це збільшення окружності талії більше дев'яноста сантиметрів у чоловіків, більше вісімдесяти п'яти сантиметрів у жінок, поєднані з підвищеним рівнем тригліцеридів, відповідно більше двох мілімоль в літрі у чоловіків і більше півтора мілімоля в літрі у жінок. І є це, цей маркер, цей фенотип є дуже високопрогностичним щодо наявності ем, небезпечного вісцерального ожиріння. І в той же час виявили ми і що. Але, колеги, дуже важливо розуміти, що зменшення талії більше як на чотири сантиметри у пацієнта з вісцеральним ожирінням пов'язане з значним покращенням ризику, профілю ризику серцево-судинних захворювань. Цього немає в наших скорооцінках ризику, але ми маємо це розуміти, тобто це дуже такий мотиваційний фактор для пацієнта вимірювання об'єма талії на прийому і ваги, і об'єма талії, моніторування його в домашніх умовах і вимірювання на кожному, на кожному прийомі з розумінням, що кожен, кожні чотири сантиметри мінус грають важливу роль в покращенні прогнозу наших пацієнтів. Другий момент, на який хочу сьогодні звернути увагу, це, власне, вплив власне морбідного тяжкого ожиріння на розвиток серцевої недостатності. Ви бачите е, ліворуч ось на цьому, е, на цьому слайді е, ризик розвитку серцевої недостатності зверху зниженою фракцією е, викиду в залежності від індекса маси тіла, і він більше у пацієнтів з індексом маси тіла більше тридцяти. Але дуже значно, дуже різко зростають ці ризики у пацієнтів з індексом маси, маси більше тридцяти, Щодо розвитку серцевої недостатності, власне, збереженої фракції викиду. Взагалі, серцева недостатність збереженою фракцією викиду зараз дуже активно вивчається, стає справжньою проблемою. Співвідношення пацієнтів з зниженою і збереженою фракцією викиду зміщується в бік більшої кількості серцевої недостатності збереженою фракцією викиду, і збільшується наше розуміння того, що ця патологія, цей синдром, він не менш небезпечний в плані прогнозу, ніж е, звична нам серцева недостатність з низькою фракцією викиду. І ожиріння є незалежним, самостійним фактором ризику розвитку ось такої проблеми серцевої недостатності збереженої фракції викиду. Зверніть увагу, колеги, ось на цю клінічну шкалу оцінки вірогідності наявності такої серцевої недостатності збереженої фракції викиду, де ожиріння є окремим незалежним фактором, який дає два бали. Індекс маси тіла більше тридцяти кілограмів на метр квадратний дає два бали для розрахунку вірогідності наявності цієї серцевої е, недостатності. Що ми можемо робити для цих пацієнтів? Звичайно, перш за все, самим основним є зміна способу життя. Це основа основ будь-яких підходів для лікування пацієнтів, які мають чи вісцеральне ожиріння, чи значне морбідне ожиріння з високим індексом маси тіла. Згідно даних різних досліджень, зменшення, зниження ваги тіла, зниження ваги тіла має, ну, максимально благоприємний вплив на прогноз цих пацієнтів. Але, на жаль, досягнути цього буває, буває непросто. Є така, є таке поняття, як метаболічна е, гнучкість. Метаболічна гнучкість – це м, така е, специфічний, специфічний такий феномен, і здатність організму використовувати різні джерела енергії е, в залежності від обставин і поступлень. І ця метаболічна гнучкість дуже сильно залежить від метаболічних процесів, від, і від регуляції на рівні гіпоталамуса нейроендокринної, і від регуляції на рівні клітини, на рівні органели, на рівні мітохондрії, там, де, власне, відбувається ось цей енергетичний обмін. І ця здатність до ось цієї метаболічної гнучкості дуже сильно залежить від наявності або від дефіциту певних незалежних, певних незамінних е, е, речовин. Карнітин, L-карнітин є такою незамінною амінокислотою, яка грає е, ведучу роль в енергетичному обміні мітохондрій. Так само, як інсулін заводить глюкозу в клітину, так само L-карнітин заводить в клітину довголанцюгові жирні кислоти для подальшого їх бета-окислення і вироблення енергії А Т Ф. І при дефіциті цього L-карнітина, звичайно, погіршуються процеси метаболічної гнучкості, погіршуються процеси в мітохондріях енергетичного обміну, що, звичайно, погіршує, ускладнює схуднення і призводить до певних проблем метаболічних у наших пацієнтів.
В PubMed є багато дуже таких от досліджень, які стосуються використання L-карнітина при різних станах, в тому числі і при ожирінні. Невеликі, але гарно сплановані дослідження, які показують, що додавання L-карнітина і парентерально в даному, при даному дослідженні внутрішньовенно парентерально отримували пацієнти карнітин, і це статистично достовірно призводило до більш суттєвого зниження ваги, але що важливо, до нормалізації рівня інсуліну і з нижчим відчуттям від голоду, нижчим зниженням фізичної активності, тому що в випадку не зменшення поступлення карнітину, його дефіциту, організм бере його, це необхідна абсолютно речовина, і організм бере його там, де він є, бере його з м'язів, так само, як кальцій забирається з кісткової тканини. Ще одне дослідження, яке так само показує, а, наскільки покращується суб'єктивний стан пацієнтів, об'єктивне, об'єктивні е, показники у випадку додавання карнітина. Ось це дослідження, такий мета-аналіз п'яти досліджень, які показують про вплив карнітина на інсулінорезистентність, тому що наша задача вплинути не тільки на, звичайно, суб'єктивні відчуття, але ще й на патогенез цих е, процесів. У нас є український Юріафарм Карнівіт Екстра, який має парентеральну форму, причому він може вводитися як внутрішньовенно, як і внутрішньом'язово, тобто може використовуватися і на стаціонарному, і на амбулаторному етапі, і покращує стан пацієнтів, і покращує, допомагає перейти ось цей перший період, коли ми обмежуємо, викликаємо дефіцит калорій для того, щоб забезпечити вплив на ожиріння, в принципі, не погіршуючи метаболічні процеси. Так виглядає основна наша схема, що ж ми маємо робити з нашими пацієнтами. Ви бачите, залежить від наявності це вісцеральне ожиріння, чи це тяжке морбідне ожиріння з збільшенням індексу маси тіла, залежить від наявності або відсутності вже факторів ризику, наявності атеросклерозу і наявності ускладнень в вигляді серцевої ниркової недостатності, а також від наявності відсутності цукрового діабету. Але незалежно від цих факторів, ведучими є модифікація, звичайно, способу життя для обох груп пацієнтів. Для пацієнтів, у яких є серцева або ниркова недостатність, незалежно від наявності відсутності цукрового діабету, обов'язково мають бути включені в схему лікування ен зе ка те ге два. Пацієнти, які мають уже фактори ризику, мають отримувати медичну, медикаментозну профілактику серцево-судинних ускладнень, в основному у вигляді, звичайно, прийому статинів, як наш, наші пацієнти. А пацієнти, які мають цукровий діабет, звичайно, мають отримувати відповідну е, терапію. Перевага те, знову ж таки, віддається ен зе ка те ге два і джі ел пі один блокаторам рецепторів. І пацієнти з морбідним ожирінням, е, перепрошую, пацієнти з морбідним ожирінням вже на початкових етапах має бути розглянута е, медикаментозна терапія або хірургічне лікування власне ожиріння як основного фактору ризику, ще раз, колеги, розвитку серцевої е, недостатності. Що ж треба було і ми зробили з нашими пацієнтами? Ви бачите, тригліцериди, от на Після контролю сто п'ятнадцять сантиметрів уже зараз окружність талії, тригліцериди надще були два і вісім мілімолів в літрі, мілімолів в літрі. На УЗІ органів черевної порожнини стеатоз печінки був виявлений, звичайно, не робили ми ка те ем ер те для визначення вісцерального жиру. І були дані дуже прості рекомендації, реально такі, які пацієнт спроможний і готовий був виконувати. Рівно такі рекомендації, які були доступні для виконання для цього конкретного пацієнта. Ще раз, коли ми ставимо якісь задачі, які не можуть бути виконані, ми досягаємо тільки того, що пацієнт більше до нас не звернеться. Тому ми маємо діяти step by step, розуміючи, що в принципі ці зміни в способі життя, вони на все подальше життя пацієнта. Щодо харчування, було просто рекомендовано скорочення на п'ятдесят відсотків вживання фастфуду з відповідним збільшенням фруктів і е, овочів, і щодо фізичного навантаження, збільшення часу ходьби, але, колеги, з дуже конкретними рекомендаціями і з проханням, власне, фіксувати оці, оці сеанси ходьби на портативний пристрій, годинник, програма в мобільному телефоні, будь-що, зараз це доступно, і з веденням щоденника, і з контролем цього щоденника, звичайно. За рік він втратив не так уже і багато, п'ять кілограм ваги, окружність талії зменшилася на вісім, потім на десять сантиметрів, тригліцериди, звичайно, на фоні прийому статинів один і сім мілімолів літрів, але без корекції способу життя, без рекомендацій, дотримання ним рекомендацій щодо дієти і фізичних навантажень, а саме головне, акцентуації для пацієнта, що стало причиною розвитку його нестабільної стенокардії і що він може зробити для того, щоб зменшити свій ризик, що його проблема – це саме ця гіпертригліцеридична талія, і це на те, на що він звертає увагу, з чим він працює і що він може виміряти, навряд чи ми б досягли таких результатів. Складніша ситуація з жінкою, якій був сорок один рік, але тим не менше в неї вже є серйозна проблема в вигляді серцевої недостатності. І перший крок – це, власне, поставити діагноз серцева недостатність, стадія С з високим функціональним класом, збереженою фракцією викиду, ймовірно пов'язана, власне, з важким ожирінням, а не з артеріальною гіпертензією першої стадії. На другому етапі обов'язково виключити інші ем, можливі причини ось такого ожиріння, виключити тяжкі, що і зроблено було, гіпотиреоз, синдром Кушинга, обстежити на предмет обструктивного апної уві сні, дуже часто ситуацію таких пацієнтів, виключити, підтвердити відсутність цукрового діабету, хронічної хвороби нирок і призначити лікування серцевої недостатності. Даній пацієнтки до її терапії додали дапагліфлозин і спіронолактон, і обов'язково спрямувати до ендокринолога для обговорення питання лікування ось цього морбідного ожиріння як основної причини розвитку серцевої недостатності хірургічним чи медикаментозним шляхом. Дякую, колеги, дуже за увагу. Давайте будемо уважні, кардіологи, терапевти, до наших пацієнтів і не ігнорувати такий серйозний фактор ризику серцево-судинних хвороб і, ви бачите, прогресуючої стенокардії, серцевої недостатності як різні види ожиріння. Дякую.